Марго Пугаченко. Давним-давно на Кримській землі. Як лінь перемогла мрії. Давним-давно, коли люди тільки-тільки навчилися будувати хатини, на нашій планеті ще мешкали дивовижні істоти. На Кримській землі жили прекрасні, дивоглядні, летючі слони. Вони витали у хмарах, використовуючи свої вуха, а їхня шкіра випромінювала рожевий блиск. Слони були трохи менші від теперішніх і харчувалися нектаром, пилком квітів та фруктами. Але таємниця їх неймовірної здатності полягала в іншому. Вони літали завдяки своїм мріям. Літуни жили великими сім'ями на найвищій вершині гори Карадаг, і життя їхнє було легким та безтурботним. А внизу, біля підніжжя гір, жили люди. Якось шаман одного племені проголосив: «Людське життя стане легшим, коли ми змусимо слонів-літунів служити нам». Мовляв, нехай вони носять людям валуни та інші тягарі. І сталося. Найвідважніші воїни племені підкорили високі гори, щоб поневолити хоч пару слонів-літунів. Люди підкрадалися обережно і безшумно, тож їм вдалося заскочити летючих мрійників зненацька. Багато постраждало серед літунів і дорослих, і малят. Але і всі загарбники загинули, їх скинули з високих скель. Летючі слони занурилися в безодню горя, адже ніколи до цього вони не завдавали болю живим істотам. Тож не дивно, що попереду на них чекали ще страшніші чорні дні. Через страхи та переживання слони перестали мріяти, і виявилося, що літати ставало все важче і важче. Так у малюків вуха стали рости якось інакше, були менших розмірів, а окремі слоненята робились зовсім дурнуватими. Слони старійшини зауважили, що їхні онуки звикають жити без мрій. Деякі малюки навіть не перевислонювалися між собою.
І на усеслонячому зборі було прийнято рішення, що всі літуни повинні покинути землю якнайшвидше. Поки йшли збори і навчання молодих слоненят, хитрий шаман людського племені придумав, як роздобути хоча б кілька гігантів-літунів. Він зі служницями почав щодня приносити квіти і фрукти туди, де любили прогулюватись ледачі слоненята, у яких не дуже добре виходило літати. Коли слоненята начастовувалися ласощами, шаман розповідав, як захоплюються ними у людському племені. О, прекрасні гіганти! Якби ви тільки погодилися у нас жити, то отримували б найчарівніші квіти і фрукти щодня. Ми б співали для вас і вклонялися б вашій божественності. І прийшов той час, коли двійко найледачіших і найдурніших слоненят уже з нетерпінням чекали приходу людей та відмовилися і мріяти, і літати. Дізнавшись від них, що мрійники вранці прийдешнього дня покинуть землю, шаман вирішив, що цих дурників треба затримати тут назавжди. Він відправив найкрасивіших служниць із запашними квітами та смачними фруктами поклонятися слоненятам, наче божатам. До вечора дурні слоненята наїлися, і шаман нагодився зі своїми улесливими промовами. О, прекрасні діти Всесвіту, божата, мрії яких здійснилися, ми радо служимо вашій мудрості. Ви неймовірно чарівні, ви неймовірно літні, ви неймовірно сильні та мужні. Усе у вас є. Лише однісінька рисочка заважає вам стати найдосконалішими істотами у цілому світі. Хм, яка риса? Ліниво поцікавилося слоненятко, що валялося на траві і ледве ворушило хоботом. Хо-хо-хо, ваші величезні вуха огидні. Ви ж бо на них як наступите, то впадете.
Вони занадто малі для польотів, відказало інше слоненя. Так, саме так. Якби ми вам їх вкоротили, то ви б набули остаточної неперевершеності. Чим більше шаман лестив дурним слоненятам, тим їм більше подобалася ідея з обрізанням вух. Зрештою, перед самим світанком вони дозволили укоротити собі вуха. Зранку летючі мрійники залишали одне за одним землю. Коли усі піднялися у повітря, то підбігли двоє заплаканих від болю дурників, щоб хоч попрощатися з ріднею. Слоненята піднялися нагору, і коли перші промені сонця торкнулися їх, сльози на їхніх очах стали потоками солі, які перетворили слоненят на скелі. Так і стоять досі у Кримських горах дві слоноподібні скелі і дивляться у небо вже багато століть.